Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ви просили мене більш детально розказати, чому в суботу на дієту сісти легше, ніж в інші дні, та чому нове життя з понеділка ніколи не виходить. Зараз про це поговоримо. З давніх давен астрологам відома система під назвою «Зірка магів». Чому саме магів? Бо маг – це той, хто все може. А може, тому що знає, де й коли почати справи, щоб вони були більш ефективними, дієвими, результативними. Послідовність планет на горі кожного променю зірки лягає в основу управління днями тижня, тижнями, місяцями, роками та навіть декадами кожного знаку. Нагадаю, що наш світ – це гармонія енергій янь та інь. Тому є дні чоловічі, тобто активні, та жіночі пасивні. Чоловічі або янські дні – це неділя, вівторок та четвер. Жіночі, тобто інські, понеділок, п'ятниця та субота. Неділя – день сонця. Саме з нього колись в нашому календарі і починався тиждень. Сонце – центр нашої сонячної системи та символ центрального божества у віруваннях всіх народів світу, що справедливо, бо без нього не було б життя на землі. Тому сонце – культова постать, а день сонця – культовий день, присвячений Богу. В англійській назва дня так і збереглася – Sunday. Та й зараз неділя – це день, коли люди частіше ходять в храми. Чому тиждень має починатися з чоловічого дня, з неділі? Бо початок – це активна дія, це сила, це поштовх, це вибух, якщо хочете, це пасіонарність, це удар. Він має бути сильним, а значить початок – це точно не про інь. Перший знак зодії – Овен. Це найяскравіший янський ян з усіх, який показує, яким має бути початок. Тож день, коли сила вогню сонця максимальна в неділю, саме час закладати, тобто планувати та конструктувати тиждень, щоб він був вдалим.
Саме на це ми і отримуємо Боже благословіння, потужну енергію початку та силу сонця. Якщо вашу справу можна почати в неділю, то починайте. Це найкращий день. Бо понеділок, знаємо, день важкий. Чому він такий? Зараз розберемося. Понеділок в англійському Monday – день місяця. Він важкий на початок. Бо місяць – це жіноче світило в астрології. А це, як ми вже з вами розібрали трохи вище, точно не про дії. Місяць, як саме інський інь, то про спокій та тишу, сон, медитацію. Місяць в астрології – це про насичення, про задоволення потреб в їжі та в побуті. А тут раптом треба бігти, щось штурмувати, робити, починати. Ой-ой-ой, як це недоречно. Місяць – це більше про лінощі та відпочинок. Тому саме в понеділок йде внутрішній, а зачасту і зовнішній супротив. І всі наміри сісти на дієту, почати бігати та й взагалі почати нове життя тануть в енергіях дня, перетворюючись на марево. Чи так все фатально? Звісно, що ні. Найголовніший важіль для мене, як для практика, у підборі дати для початку справи – це прогнози людини. Бо саме на понеділок в неї може припасти пік роботи сильного, потужного впливу зірок. Звісно, це поважна причина почати нове життя з понеділка. Та й людина буде відчувати ту силу і енергію для дії. Але в інших випадках, або коли ви самі будете підбирати день, то тут загальний фон спокійних енергій понеділка може стати на заваді. До речі, місяць – це про інтуїцію, тож саме вона може стати вам найкращим помічником в цей день. Важливий маркер. Забороняє собі їсти в понеділок, врешті-решт, а саме на вечір, ви можете наїстися ще більше. І ви вже знаєте чому. Вівторок. День Марсу. Ось тут же про активність, атаку, міцний початок, силу, волю, натиск та всі ділові і спортивні якості. Так само активний день четвер. Тут патроном Юпітер, планета розширення, експансії, щедрих активних дій. Середа – день Меркурію. А це планета інтелектуальна. Ця сфера не належить ні янській, ні інській природі. Тож Меркурій – це андрогін у світі планет.
В астрології є поняття про третій стан енергій – ден. Це рівновага полюсів, поєднання в матриці абсолюту. А саме так я називаю відомий всім нам знак інь-янь. Ден тут і є тим самим колом. Тож середа саме про інтелектуальну працю, комунікації, переговори, листування, спілкування, поїздки, про речі, які можуть належати як іню, так і яню. Але зробити це гармонійно можна саме в середу, якщо, звісно, докладете розуму до діла, бо саме в день Меркурію інтелект – ваш найкращий помічник. А от щодо почуттів, то тут хід ділу даємо у п'ятницю, день Венери. З давніх давен цей день присвячувався Макоші, матері коша, матері роду, жіночій іпостасі Бога. Так, у наших предків був культ богів та богинь. Як бачимо, це дуже резонує з матрицею Абсолюту та енергіями Всесвіту, які знаходяться в рівновазі. Де за активною дією обов'язково йде день відпочинку або роботи трохи іншого гатунку. В п'ятницю добре виходити заміж. Жінки люблять частіше відвідувати салони краси. Так, це все під впливом богині краси та любові Венери. Оскільки Венера – планета-дипломат, то важливі перемовини варто провести в п'ятницю. Особливо, якщо ви знаєте, що ваш візаві до вас трохи агресивно налаштований. В таких переговорах робіть ставку на сердечність, і все вийде. Бо саме вона превалює у просторі в цей день. І ось ми дісталися суботи, дня Сатурну. Це планета строгості, порядку, обмежень. Так-так, обмежень. Все вірно. Саме в суботу варто сідати на дієти, очищатися. В цей день будь-які обмеження легше накладати на себе. А якщо ви маєте намір сісти на дієту в суботу, яка припадає на період спадаючого місяця, то такий перехід буде більш вдалим. І зорі вам тут допоможуть бути розсудливим та логічним, діяти з розумом. Бо саме ці чесноти сповідує Сатурн у свій день. На початку відео я говорила, що послідовність планет лягає в систему управління не тільки днями тижня, а й роками. Тож зараз ми з вами проживаємо рік Юпітера, рік експансії, вибухів в прямому сенсі слова. Це так само прояви Юпітера. Сюди ж авторитарність, яку ми відчуваємо від країни-агресорки. Але на противагу тим енергіям в Юпітера є ще ціла купа приємних для нас якостей.
Висока мораль, щедрість та благородство. Юпітер – це благодійність, це про підтримку тих, хто слабший. І це про нас з вами, про українців. Бо рік хоч і непростий, але ми з вами зараз кристалізуємо найцінніші скарби в своїх серцях. Оті чесноти, які показує зараз кожен українець, де б він не був. Ми такими скарбами наповнюємо не тільки свої серця, але й серця України. Та робимо наше майбутнє гідним нашого народу. Ось і добігла кінця наша зустріч. Саме час подякувати мені та команді, яка зі мною працює, вашими вподобайками. Пишіть в коментарях, про що поговоримо в наступних випусках. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.